Чергове хочу подякувати всіх, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, мої друзі. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей канал, цей YouTube канал існує і цей канал розвивається. Періодично я задаю собі питання, чи мені варто продовжувати записувати відео, тратити час, але поки що записую. У мене вже кілька місяців записую відео, і на сьогоднішній день в мене є ще сумніви, чи варто мені продовжувати записувати відео і виставляти їх на просторі YouTube. В цьому короткому відео я хочу знову торкнутися такої теми, як людяність. Кілька днів назад я записала коротеньке відео, яке так і назвала «Людяність, обманність». Я розказувала, як відносяться в Італії до людей, які не мають криші над головою. Так я показувала місце, де ночують бездомні люди. Це якраз було таможений пункт. І персонал цієї таможні, таможеного пункту гуманно відноситься до бездомних людей, хоч вони не завжди за собою прибирають. Дають дозвіл, щоб знаходилися на протязі дня в залі очікування люди, які не мають криші над головою. Навіть я там буваю, коли в мене є вільний час і коли от буває, мені треба зарядити телефон, чи коли на вулиці погана погода, холодно, дощ, то я теж буваю там, проводжу деякий час. А сьогодні мені згадалося такий випадок із мого життя, це теж трапилося в Італії. Я хочу сказати, що як для мене немає хорошої і поганої нації, є погані і хороші люди в кожній нації. Мені згадалося, як я працювала баданте, це жінка по догляду за хворими людьми, за людьми похилого віку. І я працювала тоді 24 години на 7. Це практично день і ніч знаходишся в хаті, там є якийсь невеликий період, коли ти можеш вийти з хати на протязі тижня, це тільки 2 дні, 2 години вихідних, і потім один день вихідний, це, як правило, неділя, і десь ще там на протязі неділі півдня. І знаєш, що в тебе робиться в хаті, знаєш, що в тебе в холодильнику, що купилося, що не купилося. І холодильник був такий напівпустий.
Я відкриваю холодильник після мого вихідного дня, і я дивлюся, що лежить упакована, знаєте, це називається панчетта. Панчетта – це підчеревина, кубики підчеревини нарізані, і вони вже такі афумігата, то що називається, не можу згадати це слово афумігата, як переводиться. Переводиться як копчена, так? І вона в упаковочці, герметичній упаковці. Ну, полежала день, два, три. І я щось нічого не готувала із цієї панчети, а потім я цю панчету обнаружила, цю коробку в мусорному ящику. Я щось подумала, а чого ж її викинули? Вона пролежала в холодильнику десь, може, тиждень, може, й два. Я нічого з нею не готувала. І я взяла і так раді цікавості поцікавилася, а коли ж вийшов строк годності, термін дії на українській мові, правильно сказати. І я дивлюся, а вона вже місяців, певно, 5 пройшло, як цей термін дії вийшов, розумієте? Хтось із сім'ї, хоч я жила тоді з бабкою, ми двох жили в хаті, ну, приходять там на вихідні, провідають рідні, і не так, на протязі тижня проходять. І хтось із сім'ї приніс цю панчету, яка вже негодна до вживання 5 місяців, і поклав нам в холодильник. Я думаю, ці люди бажають добра своїй мамі, своїй і баданці. Ну, хорошо, бадантка, жінка, іноземка, на своїй мамі. Ну, це ж можна отравитися. Ну, це ж не шутки. Скажіть мені, це гуманність? Отаке мені згадалося. Але якщо я думаю, хто це поклав, і я, може, і грішно судити, тому що там людина, на яку я отак киваю, скажімо так, там уже проблеми з пам'яттю, в неї вже теж не все добре з головою, так що Бог їй буде суддя. Хотіла нагодувати мене і свою маму підчеревиною, яка вже непридатна до вживання 5 місяців. Отакі історії із життя. Я стараюся в своїх коротких відео говорити більше про позитив, але трапляється і негатив, на жаль. Кому сподобалось це відео, підтримуйте мій україномовний YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Чи траплялися в вашому житті отакі випадки, коли вас хотіли нагодувати просроченими продуктами? Всім добра, бережіть себе і своїх рідних, і всім гарного дня!